Привіт! Сьогодні ми будемо робити ось такий бантик з такими стрічками. Я його зробила з кріпленням на заколочці. Розмір його 8,5. Якщо брати лише верхні хвостики, це виходить більш до 7 см. Ось так. Хвостики можна довші, можна коротші, це вже за бажанням. Мені сподобалося ось так. Для подальшої роботи нам потрібна заколочка, атласна стрічка шириною 0,6 см для оброблення самої заколочки і для серединки перетяжки і серединка. Усіх відрізків потрібно по одному з такої стрічки. Таку стрічку я придбала в Надії Лучик. Ссылку на магазин я залишу в коментарях або в описі до відео. І так, я використовую термоніж. Якщо у вас немає термоножа, можна його придбати в мене, або ж опалюєте спочатку, обрізаєте ножничками. Це є перша. Перший відрізок 16, далі 18. Обрізаєте ножничками, опалюєте, щоб краї не торочилися. 19. Так. Це є наш самий останній кусочок. Це є другий. Ось так. Усі три кусочки робочі є. Далі нам потрібна голка з ниткою, і ми зшиваємо прості бантики. Складаємо наполовину, можна посередині відзначити наш центр ручкою, це за бажанням. Мені достатньо складки. Прошиваємо одну сторону Прошиваю другу. І так з кожним бантиком. Стібки повинні бути ідентичні, які є на першій стороні. Можна закласти один на одний, так швидше буде. Таким способом він трішечки буде більший. Зшиваю я добре, тому бажано не економити ні на нитках, ні на часу. Використовую бісерну голку, вона тоньша і краще пролазить. Ось наш перший бантик готовий, ідентично робимо з усіма так. І так, я зшила всі три сторони. Далі нам потрібно ось цей останній відрізок можна брати від 35 см. На цей бантик я брала 35, можна від 35 до 38, до 40. На яку довжину вам подобається, на таку ви і берете. Складаємо на половинку і прошиваємо. Цю кріпимо до самого нижнього. Це був перший ряд, другий і третій. Нам потрібно до третього. Ми його прошиваємо посередині. Протягуємо, зафіксовуємо. І виводимо посередині, от де в нас є прошите, щоб було воно посередині, по центру. Це для того, щоб закріпити наступний ряд. Я це все зшиваю.
Самі нижні хвостики йдуть під низ. Спочатку йде на хвостики перший на 19 см, зверху йде на 18, я його накладаю зверху і прошиваю. Фіксуємо. Далі аналогічно перевожу сюди і вивожу посередині. Матеріал легенький і форму гарно тримає. Якщо спочатку були в мене сумніви на рахунок першого бантика, як він буде, то тут питання відсутнє. І посередині проводжу. Аналогічно шов буде посередині, сам бантик, хвостики по боках. Далі відрізаю. Ось наша основа головна готова. Далі нам потрібна наша заколочка, серединка.
Можна на резинку, але мені зручніше на заколку. Для серединки також я використовую 0,6 см. Усі стрічки, що ви берете, їх потрібно обпалювати, щоб вони не торочилися і не заважали вам у роботі. Далі ззаду приклеюємо. Стараюся ближче до верху приклеїти, знизу більша відстань, зверху менша.
Зайве відрізаю. Серединку я просто приклею. Якщо у вас вона пришивна, відповідно пришиваєте. У мене вона клеїться зверху, щоб не було видно ось цього клею, я його забираю. Знизу не так замітно, мені не витікає, а от зверху для мене трішечки його забагато. Наш бантик готовий. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей!